Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні в соцмережах розповсюджується інформація бійця ЗСУ під позивним Мучной про те, що українські війська Збройні сили України відтягуються з території Донецької області, в результаті чого залишається остання лінія оборони. Далі Дніпропетровська область. Про це хтось говорить сьогодні в Україні? Ні, всім байдуже, всі зустрічають Новий рік, так? Нікого не хвилює, що якщо росіяни прорвуть ще останню лінію оборони, а кожен день наші Збройні сили України на Донецькому напрямку відступають, далі буде Дніпропетровська область. Дніпропетровська область – це степ, дуже мало населених пунктів. А зимою степ підмерший. Це просто подарунок для рашистських танків, які швидко дойдуть до Дніпра. І про це писали і пишуть грамотні фахові офіцери. Їх ніхто не слухає. Що я пропоную? Пропоную негайно знімати бронь з чиновників, депутатів, поліцаїв. Поліцаїв зараз бронюють немерено. В 3 рази збільшується штат поліцейської служби охорони. В 3 рази, тому що в кожній українській школі буде один поліцай-охоронник і одна поліцайка-охоронника. І набирають здорових, вгодованих молодиків, бронюють їх. Усіх поліцаїв, кількість яких скоро піде під 500 тисяч, негайно на фронт. Негайно. Замість них будуть працювати колишні пенсіонери української міліції, коли один участковий був на 5 сіл і нічого, справлялися. А один опер розшуку був на 5-6 сіл і нічого, справлялися, без автомобілів, без зв'язку, без нічого, але ж працювали і розкривали злочини. Зараз у нас поліція на кожному селі на джипах, толку немає. Тому усіх поліцаїв на фронт. Депутатів Верховної Ради, їхніх помічників 14,5 тисяч по всій Україні на фронт. Чиновників, мільйон чиновників, кількість їх зростає, знімати бронь на фронт. Інакше росіяни підійдуть до Дніпра. Тоді Україна буде розвалюватися. Тоді вже поліцаям не буде кого охороняти, да? Не буде кого охороняти. Тоді вони стануть на лижі разом з депутатами і чиновниками. Ну і, звичайно, ловці українців ТЦКшники, яких 160 тисяч по Україні. Негайно, негайно ТЦК на фронт. Тому що старі хворі чоловіки, каліки, сліпі, інваліди росіян не стримають. Країни України не стане. Або ми це зробимо, або все.
З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.